Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Дітки, пам'ятаєте ось цих чоловічків з країни Звукляндії? Пан голосний і пан твердий приголосний. З ними знов трапилася пригода. А яка? Ось послухайте. Одного разу твердий приголосний у розмові з голосним завередував: «Я кращий за тебе, голосний». «Чому ти так вважаєш?» – поцікавився голосний. «Тому що ти співаєш гарно тільки шість звуків». Дітки, пригадайте, які це звуки? «А я знаю набагато більше. Я вмію рикати р, шипіти ш, щ, свістіти с, з, ц, кряхтіти к, х і ще багато іншого». «Твоя правда, – відповів голосний, – але ми потрібні один одному, бо тільки разом можемо утворювати різні слова». «А мені ти не потрібен, – продовжував виридувати твердий приголосний. Я й без тебе можу сказати чудові слова, тільки з одних приголосних звуків». «Ну що ж, спробуй, – сумно сказав голосний і пішов собі геть. І почав твердий приголосний сам складати слова. Хотів скласти слово дерево, а вийшло д, р, в. Хотів скласти слово будинок, а вийшло б, д, н, к. Дітки, чому це так? Ви здогадалися? А спробуйте скласти слова лише з приголосних звуків. Нічого не вийшло у твердого приголосного зі складанням слів без голосного. Пішов він шукати друга. Коли знайшов, то сказав: «Пробач мені, будь ласка, друже голосний, я все зрозумів». Діти, а що зрозумів твердий приголосний? Я хотів сказати слово дерево, а вийшло д, р, в. Хотів сказати слово будинок, а вийшло б, д, н, к. Тільки разом з тобою, голосний, у мене складаються слова. Я дуже радий, що ти зрозумів, друже твердий приголосний. Нам один без одного ніяк не обійтися, вигукнув голосний. Нумо, слова складати вдвох, радісно сказав твердий приголосний. І вони почали разом складати слова. Твердий приголосний сказав звук Д, а голосний Е, і утворилося Д. Твердий приголосний вимовив Р, а голосний Е, і вийшла частинка слова Ре. Твердий виголосив В, а голосний проспівав О, і знову вийшла частинка Во.
А разом вони склали слово дерево і позначили його фішечками. Ось так. Діти, про кого ця казка? Про голосного та твердого приголосного. Чому посварилися твердий приголосний і голосний? Що трапилося далі? Чому і що ми з вами вивчили і познали з цієї казки? Що не створюються слова лише з голосних або лише з приголосних, що для цього потрібні і приголосні звуки, і голосні, і що їм потрібно разом товаришувати. Дітки, давайте пригадаємо, як ми на письмі позначаємо голосні звуки. Кружальцем, а тверді приголосні однією рисочкою. Діти, погляньте на ось ці картинки і на схеми слів. На цих картинках необхідно знайти такі слова, які б відповідали цим схемам. Ось, наприклад, на першій картинці миють руки з милом, водою, вода тече з крану. Які слова ми можемо визначити? Наприклад, слово «вода». До якої схеми підійде слово «вода»? В, О, Д, А. До першої. Слово кран. К, Р, А, Н. До другої. Подберіть слова до першої і до другої схеми самостійно. А зараз наступне завдання. Пам'ятаєте, я просила вас підготувати ось такі фішечки з рисочками і кружальцями. Дістаньте їх, зараз вони вам знадобляться, ми будемо робити звуковий аналіз слів. А яких слів вам треба відгадати із загадок? Перша загадка. Дерева ламає, хвилі здіймає. А якщо звук К у кінці додати, буде на городі зростати. Що ж це таке? Це слова буря і буряк.
А зараз зробимо звуковий аналіз слова буря. Перший звук Б. Який він? Твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Бу. Другий звук У. Він голосний. Ми можемо його проспівати. Бур. Р, р, р. Як наші губки промовляють цей звук? Р. З посмішкою. Цей звук приголосний, м'який. Р. Ми його позначаємо двома рисочками. Буря. Який це звук? Голосний. Позначаємо кружальцем. Наступне слово буряк. Чим ці слова відрізняються? Останнім звуком. Отже, перша частина у нас буде так само викладатися. Бу, ря. І наприкінці звук К. К. Який цей звук? Приголосний. А який він? Твердий чи м'який? К. Твердий. Ми його позначимо однією рисочкою. Погляньте, як відрізняються ці схеми. Наступна загадка. Що можна побачити, коли ви спите? Сон. А ось якщо до цього слова додати ще два звуки ц, е, вийшло те, що вдень у небі гуляє, а ввечері за обрій сідає. Яке слово? Слово сонце. Зробіть самостійно звуковий аналіз слів сон і сонце. А в мене наступна загадка. Що за коні на припоні, довгі, товстенькі, зелененькі, нікого не возять, лише солі просять.
А якщо перший звук прибрати, то з цього слова можна з'їжджати. Це огірки і слово гірки. Зробіть звуковий аналіз цих двох слів. Огірки і слово гірки. Уявіть, що ви стали чарівниками і теж можете віднімати і додавати звуки в слова. Придумайте свої слова, свої завдання, де ви додасте або віднімете звук. І загадайте це своїм рідним. А на сьогодні заняття закінчено. Пока!